Якісь проблеми на вулиці Рівненській побачили? <laughs> Всім привіт! Ну що, ми добралися до вулиці Рівненської і сьогодні зі студентами Луцького національного технічного університету почали проводити дослідження. Дослідження полягають в наступному, що ми досліджуємо інтенсивність руху транспортного потоку, а також інтенсивність руху пішохідного потоку. Не тільки інтенсивність, а й траєкторію їх руху, а також встановлюємо місця, де люди можуть переходити поза встановленими межами дороги. От такі от зараз декілька місць виявили і будемо розглядати, чому саме так відбувається. Можливо, треба коригувати пішохідні переходи. Ну і виявляємо інші особливості. Якщо ви бачите якісь тут проблеми або хочете нам їх показати, звернути, описати, то пишіть в коментарях під цим відео. Розкажіть, що ви сьогодні досліджували?
Сьогодні ми досліджували вулицю Рівненську, пішохідний рух по вулиці від мосту до Теремнівської.
Вздовж вулиці Рівненської було помічено таку проблему, як висока швидкість автомобілів і велика ймовірність наїзду на пішоходів, які хочуть перейти вулицю з одної сторони на другу. Тому, напевно, необхідно було би встановити якісь обмежувачі швидкості, щоб уникнути такої проблеми.